Переходний возраст у мене сразу случився в взрослу жизнь.
По нам трошки стріляють ззаді, ну то нічого.
Ми ж знали, куди йшли.
Урал, бідолага.
Вони думали, нас може теж там багато. У нас було два танка.
Тебе накриває землею, ти отак відкриваєш очі і не відразу розумієш, чи ти живий, чи мертвий.
Земля береже своя.
Слава Україні!
Та йдуть вони на...
Согласен.
У мене було обмороження і повністю в м'ясо стерті ноги. Ми коли відійшли, то кажу, я, мабуть, ніколи не буду посміхатися.
Дитсадок закінчився, вже все серйозно.
Слава Україні!
Тут згорів російський екіпаж Б М П один разом із десантом. Згоріли на роботі.
Здесь просто наших пацанов ложат.
Мало. Тільки мало ми їх вбили.
З Р П Г, попадання, і вона вигоріла повністю.
Не ми повинні в НАТО проситися, а НАТО до нас.